Петро Шукач, яка ціна на шифенг 350L? Так, показую. Значить, бачите, скільки в нас шифенгів. І шукаємо 350 L. Вот. 350 L. Коштує на сьогоднішній день 3600 доларів. Що ми маємо за ці гроші? Ми маємо одноциліндровий мотор на 35 кінських сил, бокове розміщення радіатора. У нас вже присутній лічильник мотогодин, насос перенесений наверх. Далі у нас є датчик палива, температури води, мотогодини. Ну, мотогодини я вже сказав. Так, у нас іде примусова навіска, комплект стандартної трьохточки, вал відбору потужності на 540, розетка під причіп, резина у нас 9,5 на 24 задня з грузами, додатковий розширительний бачок на гідравліку, якщо потрібно. Баласт спереду, він важить десь 30 кг. Новий дизайн капота, підресора. Так, 4 ремня коротких. Так, і обов'язково з плаваючим режимом. Плаваючи отак в бік. Підняти, опустити і в бік плаваючи. Є в наявності, телефонуй. Додатково підписникам зробимо якусь там мінімальну знижку. Обов'язково.